Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. Знаєте, нещодавно мені довелося стати свідком ось такої розмови у транспорті. Дідусь до онука. Слухай, а ти не знаєш, чи ходила сьогодні мама у двірець купувати квитки на потяг? Куди? Куди, куди ходила? Який ще двірець, дідусю? І тут у розмову втрутилася жіночка, яка була поруч, і пояснила дитині. Дитино, двірець то вокзал. І дідусь запитує, чи була мама сьогодні на вокзалі. Дійсно, суто українське слово двірець. А звідки ж в нашу мову прийшло слово вокзал? Звідки? Виявляється, з англійської мови. А там воно з'явилося ось так. До речі, був розважальний заклад поблизу Лондона. І хазяйкою його була саме Джейнс Бокс. Ось так від її імені Бокс і з'явилося бокс-зал, а потім вокзал, а в нашій мові вокзал. Але ж є суто українське слово двірець. Знаймо це. А ось таке слово, як аеропорт або аеродром. З якої мови це слово прийшло в нашу мову? Виявляється, із грецької мови. Аеро – це повітря, порт – це гавань, а дром – це дорога. Повітряна дорога в перекладі або повітряна гавань. Але ж є суто українське слово летовище від нашого слова літати. Тож вживаймо власне українське слово. А чи чули ви ось таке слово консенсус? По телебаченню дуже часто ми можемо це почути. А з якої це мови? Виявляється, це слово прийшло до нас в нашу мову із латинської мови. І там воно означає спільно мислити, тобто бути у згоді. Але ж є наше слово згода, тож вживаймо власне українське слово згода. А ось таке колоритне слово авантюрист. Дуже часто ми теж ми можемо це слово почути і навіть зустрітися з такими людьми. А з якої це мови слово прийшло? Виявляється, із французької. І там воно означає нечесну людину, тобто ту людину, яка може обманути. В українській мові є відповідник пройдисвіт.
Запам'ятовуймо і вживаймо. А от в реальному житті краще не зустрічаймося з такими людьми. Тож, якщо є власне українські слова, вживаймо їх і не засмічуймо рідну мову запозиченими словами. З вами була я, Наталка. До зустрічі! Обов'язково!